Буває корисно додати до факту персони якесь зображення, наприклад, скан документу або фото. На перший погляд, це неможливо зробити як на сайті, так і в мобільному додатку. Але на сайті є інший шлях, як це зробити. Заходимо до редагування профілю тут або тут. Там обираємо «Редагувати ще». І далі у розділі «Усі факти» вже маємо можливість додати зображення майже до кожного факту. Додаємо файл зображення і перевіряємо, як це виглядатиме на сторінці з деревом. Щодо мобільного додатку, то тут зображення не тільки не додаються до факту, але й не відображаються там, якщо були додані через сайт. Чому так? Напевно, обмеження мобільної версії.